Добрий день, шановні гості! Ми раді вас вітати на нашому уроці. Але сьогодні урок у нас буде не зовсім звичайний, а урок, урок поєднання знань виробничого та теоретичного навчання у групі секретар керівника, оператор комп'ютерного набору. Комбінований урок об'єднує тему уроку виробничого навчання «Робота з електронною поштою» та з предмету основи роботи в інтернет тему «Робота з веб-браузерами» та буде звучати як використання інтернет-технологій у сучасному діловому світі. Сьогодні у складних сучасних умовах трансформації усіх сторін суспільного життя, зміни соціально-економічних факторів розвитку суспільства, розширення міжнародного контакту, все більшого значення в житті людини набуває одержання нової інформації. Інформаційний вплив зростає в процесі підготовки висококваліфікованих робітників. Інтернет-технології – це один з основних інструментів пізнання світу, навчання, отримання професійних знань. Метою нашого сьогоднішнього уроку є систематизація та удосконала- удосконалення знань та умінь, аналіз конкретних виробничих ситуацій, виховання мобільності, професійної компетенції. Це саме ті професійні якості, які потрібні сучасному секретарю. Вид нашого уроку – ділова гра. Тепер давайте перевіримо готовність групи до уроку. Староста групи, будь ласка.
У групі двадцять вісім чоловік, е, один відсутній по хворобі, група готова до уроку. Е, Девізом нашого уроку буде те, що Конфуція: те, що не ясно, слід з'ясувати. Те, що важко творити, слід зробити з великою наполегливістю.
Наші учні отримали домашнє завдання вибрати самий оптимальний спосіб зв'язку, використовуючи інтернет-технології, аргументувати свій вибір, знайти способи для обміну інформації великого розміру. Навчальна група була розділена на дві підгрупи, у кожного з якої були свої функції та завдання. Керував дослідницькою роботою викладач Олег Миколайович.
Отже, зі стратегічним аспектом все зрозуміло, трішки тактичної інформації. Ми маємо дві підгрупи. Одна підгрупа – це друкарня, приватна друкарня, українська. Бачимо колектив друкарні, директор, перший заступник, другий заступник, третій заступник, четвертий бухгалтер, менеджер. В іншому кабінеті знаходиться інша підгрупа, це російська кондитерська фабрика, виробник кондитерських виробів. Ми маємо друкарню. Друкарня виробляє якісну продукцію, має певні потужності, досить великі, працює з вітчизняними виробниками і є певні плани, плани на майбутнє, на співпрацю з зарубіжними якимись партнерами. От, наприклад, є у них вже певні напрацювання на співробітництво з російською фірмою, як я вже казав. Для цього вони збираються З'ясувати, от, ну, скажімо так, певні виробничі питання. Отже, ми маємо четвер, дванадцята година дня, кабінет директора, нарада.
Вітаю вас, шановні колеги. Ми зібралися з вами, щоб вирішити декілька проблем, які постали перед нашою фірмою. Всі ви добре знаєте, що ми налагодили контакти з іноземними партнерами. І вважаю, що вам не треба пояснювати, наскільки нам е, це партнерство важливе, особливо в умовах кризи. І для цього е, нам треба буде вирішити проблемне питання якісно і негайно. М, Одна з проблем заключається в тому, що нам треба вирішити економічні, рекламне питання та е, перспективи розвитку пра- партнерських стосунків. Е, Для цього нам потрібно постійне спілкування з нашими партнерами. Е, Крім того, виникне необхідність обмін великої кількості документації, деякі з яких мають досить великий обсяг. В цьому є наша друга проблема. А які ви могли б мені надати пропозиції щодо вирішення цих проблем? І мені б хотілося, щоб ви сказали мені- мені не тільки стандартні варіанти вирішення, а також е, альтернативні сучасні технології. Е, Спочатку обговоримо щодо зв'язку. Слухаю ваші пропозиції.
Я хочу запропонувати звичайний телефонний зв'язок. Цей вид зв'язку перевірений часом. Ми можемо в будь-який час з'єднуватися з нашими колегами для вирішення будь-яких наших питань.
А чи дорого буде коштувати телефонний зв'язок?
Звісно, міжнародні зв'язки коштують дорого, але ми можемо закласти витрати в ціну продукції.
Можна мені висловитись?
Так.
Я вважаю, що використання телефонного зв'язку не може надати нам значних переваг. Міжнародний телефонний зв'язок не завжди якісний. Завищена ціна продукції в умовах економічної кризи може призвести до втрати великої кількості потенційних покупців. Крім того, для підтримки стосунків з партнерами нам потрібен позитивний імідж. Яке ми справимо враження, обговорюючи важливі питання по телефону?
Ми можемо організувати ділові відрядження, відібрати кращих спеціалістів нашої фірми та відправити на переговори з нашими партнерами. Обговорення ділових питань віч-на-віч справить позитивне враження.
Добре, це кращий варіант.
Краще, але я хочу нагадати, що бізнес-поїздки коштують недорого. У однієї поїздки нам не обійтися. Може, будуть ще варіанти?
Колеги, ми можемо спілкуватися за допомогою інтернет-технологій, тобто відеоконференції. Це проходить у реальному часі, ми будемо бачити наших партнерів. Для цього нам потрібна лише веб-камера, мікрофон та проектор. Дзвінки через інтернет проход... стають новим кроком у відеоконференції. Це недорогий та швидкий з одного боку та простий у використанні з іншого. Інтерфейс призводить до того, що все більше і більше людей починають пользуватися цією технологією. До речі, наші партнери вже користуються скайпом.
Дзвінки через Skype безкоштовні, так як ми користуємося безлімітним інтернетом, для нас це є практично безкоштовно. Дозвольте, я покажу свій варіант.
Прошу.
Як я вже казала, Skype – це безкоштовне програмне забезпечення. Завдяки ньому ми можемо вести індивідуальне листування та обмінюватися повідомлення з нашими партнерами та вести телефонні дзвінки. Після, для того, щоб користуватися Skype, вам треба закачати його з сайта виробника та натиснути кнопку «Установіть». Після цього вам треба зареєструватися. Вам треба ввести ваше повне ім'я, вибрати для себе унікальний логін та ввести пароль і натиснути кнопку «Вперед». Після цього вам треба зайти в головне меню, натиснути «Інструменти», потім «Настройки» і настроїти звук для того, щоб добре чути ваших партнерів. Після цього, щоб користуватися скайпом та общатися з вашими партнерами, вам треба додати ваших партнерів. Вам треба натиснути «Добавить», ввести логін, адресу або ім'я вашого партнера і натиснути «Поиск». Після цього, як Skype знайде ваших партнерів, вам треба натиснути «Добавить», і після цього ви можете обмінюватись повідомлення та дзвонити. Для того, щоб дзвонити або приймати вхідні дзвінки, вам треба натиснути «Ответить», для того, щоб відмовити, вам треба натиснути «Отказаться». Користуйтеся скайпом, це дуже вигідно та зручно.
Дякую за презентацію. Я вважаю, що до зв'язку ми вже вирішили. Е, Заперечень немає? Немає. Тоді переходимо до обговорення е, наступного. Яким чином ми будемо передавати документацію?
Шановні колеги, я хочу запропонувати один з варіантів вирішення нашої проблеми. Це найдавніший засіб – звичайна пошта. Її позитивні сторони – це зручність використання, можливість відправки інформації з будь-якого поштового відділення, економія витрат.
А які недоліки звичайної пошти?
До негативних можна віднести велику тривалість передачі інформації та малий відсоток захисту інформації, яка передається.
Які ще ви могли би надати пропозиції?
Я пропоную для спілкування з нашими партнерами використовувати факс. Так ми можемо в будь-який час відправити наші пропозиції та отримати їхні відповіді. Звичайно, такий спосіб також має свої недоліки.
Так, за допомогою факсу документи передаються дуже швидко. А які можуть бути недоліки при передачі факсом документів?
Наприклад, факсів зв'язок може погіршуватись через погодні умови та інформація не завжди подається якісно.
Такий зв'язок буде коштувати значну суму.
Так, хочу також нагадати, що деякі документи можуть містити комерційні таємниці, тому не варто їх довіряти звичайним засобам зв'язку.
Згодна, які ще варіанти?
Документи можна передавати кур'єрською поштою. Так ми захистимо комерційну таємницю і вражимо позитивне враження на наших партнерів і витратимо набагато менше часу, ніж звичайною поштою.
Все це вірно, але я знову нагадаю про кошти, які доведеться вкласти. Запропонуйте ще щось.
Я пропоную замість звичайних засобів використовувати електронну пошту. Послуги e-mail стали реальною альтернативою звичайному листуванню. Завдяки електронній пошті ми можемо в будь-який час передавати і приймати будь-які файли – текстові, графічні, звукові, відео. За лічені хвилини повідомлення електронної пошти потрапляють до адресата, який може бути як у тому ж самому місті, так і за океаном.
Мені, мені цей варіант сподобався також.
А як щодо передачі файлів великих розмірів, яким чином ми можемо вирішити це у разі використання електронної пошти?
Е, Це дуже серйозне питання, і я вважаю, що це треба обсудити з нашими партнерами. Ми можемо ща- зараз це зробити?
Так, я вже є в скайпі, бачу, що наші партнери є на зв'язку. Ми можемо з ними зв'язатися.
Технічні проблеми.
Добрий день, шановне панство.
Добрый день. У вас тоже совещание?
Так, і ми маємо до вас важливе запитання. Вам треба передавати нам оригінал макета етикеток, етикеток та упаковок на вашу продукцію, а нам редагувати ці файли та передавати вам на затвердження. І у нас е, виникла маленька така е, неполадка, але е, ми не можемо передавати файли великих розмірів. Як ви справляєтеся з цією проблемою?
Для нас это не проблема. Курс дела вас могут отвести мои заместители.
Курс дела мы отвести.
Но для начала хочу напомнить, что файл необходимо заархивировать с помощью архиватора с максимальной компрессией, и таким образом файл для передачи будет иметь минимальный объем.
Также, также в таких случаях мы пользуемся файлообменниками.
А що це таке? Щось дуже складне?
В этом нет, все очень просто. Это как временный почтовый ящик, куда мы загружаем нужную для вас информацию, а после с помощью обычной электронной почты мы отправляем вам ссылку на этот файл. По этой ссылке вы можете зайти к нужному файлу в любое удобное для вас время.
Я хочу добавить, что это выгодно еще в экономическом плане. Можно использовать бесплатные файлообменники, только в этом случае есть ограничения по размеру временного почтового ящика и по времени хранения информации в нем.
А ви можете продемонструвати нам процес передачі файлів за допомогою цієї технології?
Наш сетевой администратор прямо сейчас отправит вам оригинал-макет упаковки нашей продукции. Вы сможете увидеть весь процесс.
Вам хорошо видно?
Да.
Для начала нужно загрузить один из файлообменников. Я использую бесплатный файлообменник Upload. На его страничке вы можете ознакомиться с преимуществами файлообменника. В поле выберите файл для загрузки с помощью кнопки «Обзор». Требуется указать файл, который нужно разместить на файлообменнике. Открываем, делаем описание файла. Файл можно защитить паролем. Мы снимаем общий доступ, и я принимаю условия. Загрузить. Загружаем. Через несколько минут файл появится у вас. С помощью <clears throat> этой ссылки вы сможете получить доступ к указанному файлу.
Дякую за демонстрацію. Ми обов'язково скористаємося таким е, варіантом. Дякую за співпрацю.
Мы рады сотрудничать с вами. До скорых встреч!
Після цього, як ви порозмовляли, заходите на ссылку, яку вам збросили ваші партнери. Натискаєте «Скачати», і ви бачите, прошу прощения, макет, который вам сбросили ваші партнери.
Молодці, ви добре підготувались. Тепер скажіть, будь ласка, чи будете ви застосовувати інтернет-технології у своєму подальшому житті?
Так, я буду використовувати Skype, тому що я бачу партнера і це дуже легко.
Мені буде зручно використовувати файлообмінник, тому що моя робота пов'язана з передачею файлів великого розміру. Це дуже швидко та
Так, дякую. Інтернет – це використання сучасних технологій в інформаційному просторі. Це подолання кордонів не тільки інформаційних, а й кордонів людської зай- замкнутості. Це подарунок кожному кожному, де ніхто не може загубити, а придбати можуть усі. Але інтернет не може замінити інших форм інформаційного обслуговування користувачів. Мережа повинна стати складовою частиною інформаційних ресурсів організації, яка компенсує нестачу інформації, е, якщо надходить до нас по іншим каналам.
Е, хочу сказати, що те, що ми сьогодні бачили, цьому передувала велика така пошукова робота, аналіз інформації. Е, діти приймали участь в налагоджуванні е, обладнання. Е, звісно, деякі певні проблеми е, невеличкі, вони бувають, е, але це зумовлено, ну, тими послугами інтернету, які нам поставляють і так далі. І так далі. Але, е, але я хочу звернути увагу, що, е, от, наприклад, е, багато хто з вас помітив, що ми зупинились, наприклад, на скайпі як на засобі спілкування між там, різними там, установами. Е, питання таке має виникнути. Чому саме скайп? Е, буває ж, бувають інші програми, правильно? Безкоштовні програми. Чому вибір випав саме на скайп? У скайпа є якісь переваги, є недоліки. От. От, наприклад, які переваги у скайпа?
Одна з найголовніших переваг Skype – це стабільність його роботи, оскільки Skype є однією з найбільш розповсюдженіших програм у світі.
От, бачимо. Тобто ми, ми е, вибираючи скайп серед багатьох різних програм, вибрали стабільність. Саме стабільність, а вже потім все інше. А недоліки у скайпа теж, певно, є. Які недоліки?
У скайпі є один, один невеличкий недолік. Відеоконференції можна створити між двома абонентами, аудіоконференції двадцять п'ять абонентами.
От, бачите? Тобто відеоконференцію ми, ну, маючи потужний інтернет, маючи потужні камери і так далі, ми можемо провести е, тільки між двома. Якісно. А от уже аудіоконференцію ми можемо провести між двадцятьма людьми. А, є програми, у котрих передбачена можливість спілкування, відео спілкування там, більше двох, тобто там, двадцять і так далі. От. Це вже інша розмова. А, далі, от якщо згадати про файлообмінники. Дійсно ж така проблема є. Файли великого розміру, да, от, треба якось передавати. Не, не передавати ж їх там потягом, там, диском, так? Так, чи бандеролькою. От. Е, файлообмінники. І знову ж е, звертаю вашу увагу. Е, коли ми е, проводили цей урок, от, то е, групи, підгрупи, коли готувалися до уроку, підгрупи працювали автономно, готувалися. І, е, звісно, там якась підгрупа перша, е, мабуть, має якісь питання до другої підгрупи і навпаки. Да? От. Стосовно файлообмінників, які, може, у вас є питання е, в процесі уроку до ваших колег з іншої аудиторії?
Мене.
Які?
Звідки в наших партнерів в закладках з'явився файлообмінник Upload?
Ага, от бачите, теж, те, теж у нас такі, таке питання. Е, тобто вони вибирали певний файлообмінник. Теж існує багато файлообмінників. Існують файлообмінники там Let It Bit, існують файлообмінники Deposit, багато файлообмінників, через котрі можна файли передавати один одному. І от уже, що у нас е, е, учень побачив Цю проблему. Ви знаєте, правильно задане питання — це вже половина відповіді. І проблему спочатку треба зафіксувати, а потім вже вирішувати. І от задала питання, і відповідь яка? Проста. Е, е, файлообмінники, крім того, що вони можуть бути коштовні і безкоштовні, так? Е, то у них може бути різна швидкість закачування файлів на файлообмінник і забирання файлу з файлообміннику. І е, діти провели такі експерименти і вибрали такий файлообмінник, котрий при безкоштовному варіанті закачування файлу е, дає максимальну швидкість. Звісно, якщо ми будемо платити гроші за користування файлообмінником, то швидкість буде більша. І файли будуть переходити з ко- з комп'ютера на комп'ютер дуже швидко. Е, взагалі, <clears throat> е, хочу ще сказати таку річ. Е, от наші, наші діти сьогодні, е, я не можу сказати, вони е, створили таку реальну, реальну ситуацію життєву. От я можу так сказати, бо я е, з цим сталкуюсь дуже часто. Життєву ситуацію. І вони досить таки чітко, чітко показали, як цю ситуацію вирішувати. І, наприклад, я особисто от, можу за них бути спокійний, що в майбутньому, коли вони вже будуть не учнями, а будуть працювати десь, аналогічну ситуацію, а вона виникне, вони обов'язково зможуть вирішити.
Наш урок підходить до закінчення, але наша друга група знаходиться зараз в іншій аудиторії, але вони за нами спостерігають. Отже, шановні учні, дуже вам вдячні за підготовлений урок. Ви добре підготувалися. Так як у нас сьогодні урок узагальнення та систематизації знань, то була проведена дуже велика робота на виробничому, на уроках виробничого навчання і також на уроках теоретичного навчання. І на сьогоднішній день всі учні виконали всі роботи, які були їм задані, і мають такі оцінки. Подивіться, будь ласка, чи не маєте ви ніяких зауважень. Цю тему ми закінчили. А з нового уроку ми розпочинаємо нову тему, яка називається «Основи будування сайтів». І вашим домашнім завданням буде ось таке, ось на таких карточках, подивіться, ознайомтесь. Першим вашим завданням це буде зайти, потрібно вам буде зайти на сайт нашого центру та ознайомитись з його структурою. Другим вашим завданням буде це, вам потрібно буде зайти на веб-портал профтехосвіти та визначити, на ваш погляд, найкращий сайт е, е, любого навчального закладу. Тільки ви розподіліться, у кожного буде своя область. Держіть завдання.
Нет, изучи сайт.
Так, подивіться, яке у нас завдання.
Там же база всех областей и всех П Т Н З каждой области. Там не будет что сравнивать, да? Да, Виктор Александрович, вы это имели в виду?
Да.
Чтобы потом порівняти, да?
Щоб порівняти, щоб зрівняти, так. Так. На цьому наш урок буде закінчений. І, на мою думку, ми розкрили повний зміст нашого девізу. Те, що нам було неясно, ми його з'ясували. Те, що нам було важко, ми все зробили з великою наполегливістю.
І на підтвердження я хочу вручити такі сертифікати нашим учням, те, що я казав, що ми тепер за вас можемо бути спокійні. Принаймні, о, у, у просторі теми нашого уроку. Так, раз, так, два.
Покажите нам, что вы там такое нарисовали.
Щас, да, зараз, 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 зараз ми до вас дійдемо. От. Так, так. І. А це ж для нашої підгрупи, котра знаходиться у наступному. Да.
А що там, прочитайте, будь ласка.
От. Читаю. Назва нашого закладу Дніпропетровський центр профтехосвіти з поліграфії та інформаційних технологій. Сертифікат засвідчує, що Золотухіна Ганна стала учасником першого регіонального інтерактивного уроку із застосуванням телекомунікаційних технологій. А це факт. Він мав місце. Можете глянути. Все, дуже дякую. В першу чергу дуже дякую дітям, бо це все насправді заради них. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто причетний.
Skype є однією з найбільш розповсюдженіших програм у світі.
От, бачимо. Тобто ми, ми вибираючи Skype серед багатьох різних програм, вибрали стабільність. Саме стабільність, а вже потім все інше. А недоліки у Skype теж, певно, є. Які недоліки?
У скайпі є один, один невеличкий недолік. Відеоконференції можна створити між двома абонентами, аудіоконференції двадцять п'ять абонентами.
От, бачите? Тобто відеоконференцію ми, ну, маючи потужний інтернет, маючи потужні камери і так далі, ми можемо провести е, тільки між двома. От, якісно. А от уже аудіоконференцію ми можемо провести між двадцятьма людьми. А, є програми, у котрих передбачена можливість спілкування, відео спілкування там, більше двох, тобто там двадцять і так далі. От, це вже інша розмова. А, далі, от якщо е, згадати про файлообмінники. Дійсно ж така проблема є. Файли великого розміру, да, от, треба якось передавати. Не, не передавати ж їх там потягом, там, диском, так? Так, чи бандеролькою.
От. Е, файлообмінники. І знову ж е, звертаю вашу увагу. Е, коли ми е, проводили цей урок, от, то е, групи, підгрупи, коли готувалися до уроку, підгрупи працювали автономно, готувалися. І, е, звісно, там якась підгрупа перша, е, мабуть, має якісь питання до другої підгрупи і навпаки. Да? От. Е, Стосовно файлообмінників, які, може, у вас є питання е, в процесі уроку до ваших колег з іншої аудиторії?
Мене.
Які?
Звідки в наших партнерів в закладках з'явився файлообмінник Upload?
Ага, от бачите, теж, це, теж у нас такі, таке питання. Е, тобто вони вибирали певний файлообмінник. Теж існує багато файлообмінників. Існують файлообмінники там е, Let It Bit, існують файлообмінники Deposit, багато файлообмінників, через котрі можна файли передавати один одному. І от уже, що у нас е, е, учень побачив цю проблему, ви знаєте, правильно задане питання — це вже половина відповіді. І проблему спочатку треба зафіксувати, а потім вже вирішувати. І от задала питання, і відповідь яка? Проста. Е, е, файлообмінники, крім того, що вони можуть бути коштовні і безкоштовні, так? Е, то у них може бути різна швидкість закачування файлів на файлообмінник і забирання файлу з файлообміннику. І е, діти провели такі експерименти і вибрали такий файлообмінник, котрий при безкоштовному варіанті закачування файлу е, дає максимальну швидкість. Звісно, якщо ми будемо платити гроші за користування файлообмінником, то швидкість буде більша. І файли будуть переходити з комп'ютера на комп'ютер дуже швидко. Е, взагалі, <clears throat> е, хочу ще сказати таку річ. Е, от наші, наші діти сьогодні, е, я можу сказати, вони е, створили таку реальну, реальну ситуацію життєву. От я можу так сказати, бо я е, з цим сталкуюсь дуже часто. Життєву ситуацію. І вони досить таки чітко, чітко показали, як цю ситуацію вирішувати. І, наприклад, я особисто от, можу за них бути спокійний, що в майбутньому, коли вони вже будуть не учнями, а будуть працювати десь, аналогічну ситуацію, а вона виникне, вони обов'язково зможуть вирішити.
Наш урок підходить до закінчення, але наша друга група знаходиться зараз в іншій аудиторії, але вони за нами спостерігають. Отже, шановні учні, дуже вам вдячні за підготовлений урок. Ви добре підготувалися. Так як у нас сьогодні урок узагальнення та систематизації знань, то була проведена дуже велика робота на виробничому, на уроках виробничого навчання і також на уроках теоретичного навчання. І на сьогоднішній день всі учні виконали всі роботи, які були їм задані, і мають такі оцінки. Подивіться, будь ласка, чи не маєте ви ніяких зауважень.
Цю тему ми закінчили. А з нового уроку ми розпочинаємо нову тему, яка називається «Основи будування сайтів». І вашим домашнім завданням буде ось таке, ось на таких карточках, подивіться, ознайомтесь. Першим вашим завданням це буде зайти, потрібно вам буде зайти на сайт нашого центру та ознайомитись з його структурою. Другим вашим завданням буде це, вам потрібно буде зайти на веб-портал профтехосвіти та визначити, на ваш погляд, найкращий сайт е, е, любого навчального закладу. Тільки ви розподіліться, у кожного буде своя область. Держіть завдання.
Нет, изучить сайт.
Так, подивіться, яке у нас завдання.
Там же база всех областей и всех П Т М З каждой области. Он будет что сразу, да? Да, Лида Александровна, вы это имели в виду?
Да.
Чтобы потом порівняти, да?
Щоб порівняти, щоб зрівняти, так. Так. На цьому наш урок буде закінчений. І, на мою думку, ми розкрили повний зміст нашого девізу. Те, що нам було неясно, ми його з'ясували. Те, що нам було важко, ми все зробили з великою наполегливістю.
І на підтвердження я хочу вручити такі сертифікати нашим учням, те, що я казав, що ми тепер за вас можемо бути спокійні. Принаймні, у, у просторі теми нашого уроку. Так, раз, так, два.
Покажите нам, что вы там такое нарисовали.
Щас, да, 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 зараз, зараз, зараз ми до вас дійдемо. От. Так, так. І. А це ж для нашої підгрупи, котра знаходиться у наступному. Да.
А що там прочитайте, будь ласка.
От. Читаю. Назва нашого закладу Дніпропетровський центр профтехосвіти з поліграфії та інформаційних технологій. Сертифікат засвідчує, що Золотухіна Ганна стала учасником першого регіонального інтерактивного уроку із застосуванням телекомунікаційних технологій. А це факт. Він мав місце. Можете глянути. Все, дуже дякую. В першу чергу дуже дякую дітям, бо це все насправді заради них. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто причетний.
Спускаемся в кабинет.